На тимчасово окупованих територіях перебуває понад шістсот тисяч російських солдатів. Про таку кількість розповіли в українському ГУРі. Понад двісті тисяч з них – це саме штурмові підрозділи, які перебувають на лінії фронту. Звідки Росія залучає людей на війну проти України? Владислав Паливода розбирався.
Сотні тисяч російських солдатів на різних напрямках фронту. Щодня вони штурмують наші позиції, не шкодуючи своїх бійців. За минулий рік ворог втратив понад чотириста тридцять чотири тисячі солдат, і це значно більше, ніж у попередні. І щоб їх компенсувати, росіяни вербують на українську війну найманців з інших країн. Найвідоміші – це північнокорейські солдати. Вони воюють здебільшого на Курщині. А ще в армії Росії помітили громадян інших азійських та африканських країн.
За те, що мене взяли в полон.
За те, що мене взяли в полон.
Пілотам дякую за те, що оказали помощь.
Пілотам дякую. Я та сказал помощь.
Загалом кількість іноземних найманців трохи поменшала, але Росія заманює грішми та паспортами.
Якщо громадянин іншої країни хоче, підпише контракт і буде воювати за Російську Федерацію, ну, в російсько-українській війні, і він іноземець, то при бажанні він може автоматично отримати громадянство Російської Федерації. Це було офіційне повідомлення. Чи отримують чи ні, це питання вже таке. Чи збрешуть, будуть брехати, обманювати цих людей, чи не будуть? Я думаю, що будуть обманювати.
А днями у мережі з'явилося відео із нібито китайськими найманцями. За інформацією авторів, відео зняли начебто у тимчасово окупованому Селідовому. Проте офіційних підтверджень, що це саме громадяни Китаю, немає. У ГУР теж цю інформацію не підтверджують.
Наразі можна говорити про те, що є ознаки ворожої ПСО, інформаційно-психологічної операції. Режиму Путіна вигідно демонструвати буцімто на його боці, в тому числі і безпосередньо громадяни Китаю беруть участь в військових діях. Наразі не зафіксовано ані прямої військової допомоги, ані тим участі військовослужбовців.
Але за даними нашої розвідки, Росія торік значно збільшила чисельність своєї армії до півтора мільйони бійців. Нині на тимчасово окупованих територіях російська армія має понад шістсот тисяч військових, і третина з них бере участь у бойових діях.
Це серйозне угруповання, це понад шістсот двадцять тисяч окупантів. Із них безпосередньо понад двісті тисяч беруть особисту безпосередню участь в штурмових діях, бойові підрозділи, тридцять п'ять тисяч – це Росгвардія, яка забезпечує ну, власне, режим окупації і дотримуються цих драконівських фільтраційних заходів. Все інше – це забезпечення, це логістика, це спецслужби, Ф С Б та інші.
Але що залишається незмінним, це тактика м'ясних штурмів. Росія не шкодує своїх солдат, тож через великі втрати людей постійно не вистачає. І активно мобілізувати вояків з регіонів, як на початку війни, зараз значно складніше. Кремль успішно заманює чоловіків з депресивних та бідних регіонів високими виплатами.
Велика кількість людей мобілізується за рахунок саме контрактів, ну, за рахунок цих великих грошей, які сплачуються при підписанні контракту. Там є дві, дві проплати, одна йде від федерального, ну, на федеральному рівні, рівні, а інша йде вже безпосередньо, тобто на певний регіон.
Крім того, Росія хоче збільшити так званий спецконтингент, тобто знову робити ставку на в'язнів, умовно засуджених чи людей, які перебувають під слідством. Одним із перших таку тактику почав масово використовувати Пригожин у П В К «Вагнер». Далі його справу продовжило Міноборони Р Ф.
Вони розхідний матеріал, зрозуміло, що це навіть гірше, ніж гарматне м'ясо, хоча, здається, куди вже гірше. Тобто це ті, кого відразу відправляють фактично на смерть. Тому зараз завдання у росіян протягом цього року збільшити кількість саме ув'язнених на полі бою.
Загалом, за даними ГУР, протягом дві тисячі двадцять четвертого року Р Ф набрала до свого війська близько чотирьохсот двадцяти тисяч людей, а цьогоріч планує залучити ще майже триста п'ятдесят тисяч контрактників. Оголошувати загальну мобілізацію диктатор Путін поки боїться. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.